Перша частина храму – це є притвор. Колись в давнину це була відкрита частина ем, храму, де збиралися вірні. Притвор, окрім цього, ще мав ще одне таке практичне призначення, тому що в храмі кожна людина має окреме місце знаходження. І в храмі вірних можуть знаходитися лише ті люди, які є охрещені і які приступають до святого причастя, які можуть причащатися, а ті, які ще не охрещені, а таких в давні часи, в перші століття християнства було дуже багато, або ті люди, які каються із своїх гріхів, які тяжко згрішили і відбувають певну покуту, а ці покути могли тривати навіть декілька місяців чи декілька років, і вони не могли заходити до храму вірних, для них треба було мати великий простір. І саме ці люди, неохрещені і каяники, могли знаходитися у притворі. Сучасний храм має притвор вже зреформований. Ну, наприклад, це може бути така умовна стіна, решітка. І е, сьогодні в притворі е, вже не знаходимо, як, скажімо так, офіційно тих людей, які там могли колись знаходитися. Але притвор по сьогоднішній день має таку символічну функцію при певних обрядах, при певних богослужіннях, які символізують певне очищення або певний вступ до чогось. Так, наприклад, у притворі розпочинається і по сьогоднішній день обряд хрещення, як в обряді вінчання, заручини. Так? Вони починають, вступають у нове життя, спільне життя, і починається з притвору, де е, вони, священник їх питає про їхній е, намір. Що притвор е, зображає води, так? Ріки, моря, океани, те, що пов'язано із очищенням. Відповідно, храм вірних вже означає землю, на якій ми живемо, а святилище – це святая святих, це є небо, куди ми всі збираємося.